Сподіваюсь, мікрофон працює. Тема сьогоднішнього ролику, відео, як хочете називайте. Книжковий букток. Все, що я знаю про дану книгу, це те, що мені, ну, я бачила в інсті рекламу її, і вони казали, люди, ті, що викладали цю рекламу, що дана книга про цікаві, ну, типа, дана книга містить дуже багато цікавих сцен любовних. Угу. Але якщо вона розбиває серце, можливо, вона може війти в мій список бажанок, який не обмежений книгами. У нього постійно з'являються нові книжки. Можу привести два приклади книг. Я можу привести в приклад цю книжку. Не дивіться на її назву. Я можу привести в приклад її цю книжку. Ви не розумієте, вона настільки кохала свою кохану жінку, що одружилася шість разів. Перший вона була закохана в чоловіка. Ні, п'ять, п'ять разів, тому що перших два рази вона закохувалась в чоловіків, а потім... А потім. Якщо серйозно віднестися до цього питання, то, напевно, я би, я б привела в приклад мангу «Кохання на кінчиках пальців», тому що, ну, ви розумієте, якщо не брати погляд... Якщо не брати в думку того, що вона була глухою, то в них самі здорові відносини з усіх книг, які я читала. Ну, можна ще й внести сюди провину зірок. Напевно, все. Тут більше нема хороших книжок. Ну, типа, там завжди... В якійсь книжці завжди має бути якась драма, мелодрама. Без драми, мелодрами не цікаво читати. Де мій жорстокий принц? Вона мені не дуже сильно сподобалася, я починала її читати три рази. Тут по стікерам можете посмотрети. Я почала читати її три рази. І це були три різні книжки. <laughs> Різних. Типа, одна в мене зараз є, але вона не нашою мовою.
Не видно. Е, дана книжка мені не дуже сильно сподобалась. Не можу сказати, що вона була саме найкраще, що я читала. Хороше фентезі. Але я дуже сильно плуталась в імена героїв. Прям дуже сильно. Я не розбирала, хто такий Бейликін. Бейлкін. Одним словом, той, що катував Кардена, і, і його брат, який мав стати королем, але той, що катував Кардена, його вбив. Я їх не розрізняла. Представся, ну це не міг бути один чел. Ні. В принципі, не міг. Чесно, Настя читає книжки і ніфіга в них не розуміє, тому що, ну блін, я не люблю це, типа, дають імена одинакові, персонажі одинакові, і попробуй розбери, хто є хто. Там ще ж був чел, якого головна героїня, Джуд, вбила і заховала під своїм ліжком. Я взагалі не пам'ятаю, як його звати. Питання перше. А так починається безніч. У мене безніч є в планах на прочитання, і я щось не думаю, що вона так починається. Вона не так починається. Це міг бути спойлер. Та ну ні. Хоча я знаю, що в описі відео йшлося про те, що, типа, це безніч. Але безніч не так починається. Ем, ви знаєте, що я зараз... Колись давно, у дві тисячі двадцять другому році, Насті було дванадцять років. Це було дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Настя вирішила прочитати «Заковані». Нагадую, Насті було дванадцять. Тобто мені, якщо хто не поняв. Що з цього вийшло? Е, я дев'ятнадцятого листопада я написала одній дівчинці, малознайомій, і кажу: ти читала «Сковані»? Вона каже, да. І, коротше, ми там що, ну, коротше, підсумок даної історії. «Сковані» за два роки я не дочитала, зараз я на десятому, типа, тоді я була на розділі тридцять дев'ятому, п'ятдесятому, я не пам'ятаю точно. І я їх закинула, ну мені було дванадцять, що ви хочете від дванадцятирічної дитини? А подружка, <laughs> з якою я б тоді познайомилась, так і лишилася. І сьогодні дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ем, Рівно два роки, як я почала читати «Сковані», я їх ще не дочитала. Я... На цьому можна завершувати наше прекрасніше, шедевральне відео. Е, з моїх бажань на цей час прекрасний буде, щоб всі лишалися живими. І бажано, щоб всі поставили мені вподобайки, коментарі і підписалися. І ще ж бажано переглянути мої нові і минулі відео.